Дві команди залишилися ще на сцені. Одна з них вже виступатиме, інша за лаштунками готується. Отже, Рівне, Соседка Дмитрий.
Доброго вечора, друзі! Вас вітає команда КВН «Соседка Дмитрий», місто Рівне. Привіт! Знаєте, друзі, ми такі, як і всі. У нас в команді теж є пара, яка зустрічається.
Пацани, яка пара? Да нас всі мужики!
Так чуєш ти? Да, та ти! Якщо тобі щось не нравиться, можеш вообще забрати свої шматки і валить звідси, ти поняв?
Команда КВН «Соседка Дмитрий» третій раз у Львові, як то кажуть, третя за любов. Go!
Дорогі друзі, і для початку випадок на сільській дискотеці.
Танцоры, а ну отошли от моей тачки.
Друзі, уявіть собі, що було б, якби Андрій Шевченко озвучував голлівудські фільми.
Ти що, в ліфту родився?
Ну зовсім нереальна ситуація. Бомжу тільки що зробили манту.
Так, ось ваша ватка, все добре, їдь. А, чуть не забула. Вам нельзя 2 тижні купатися в душі і ванній.
А джакузі?
Ну і в джакузі нельзя.
Ну так на всякий случай спитав, а вдруг?
Хлопчик, який ображається абсолютно на все.
Привіт!
Добре, добре.
Мюзикл «Нотр-Дам де Парі» трішки затягнувся, і актор, який грає роль Квазімодо, вирішив внести свої корективи. Ну, дуже наполегливий колядничок.
23-й праздник святого динозавра, радуйся!
Точно здачі з 200 немає. Співай далі.
24-й праздник святого.
Уявіть собі, якби соліст гурту «Корні» був гопніком.
Тем, терем, терем, тем.
Володимир Путін на прогулянці.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Путін! Алло!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай.
Путін! Алло!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай.
Дорогі друзі, ну і для завершального номеру нашого нам потрібен найкращий ведучий Галицької ліги Назар Бійчук. Підтримаємо оплесками. Просто стійте тут, вам не потрібно нічого робити. Отож, уявіть собі, дискотека в Біберці.
Танцуй без меня, на-на-на-на-на-на, целуй не меня, на-на-на-на-на-на, танцуй без меня, на-на-на-на-на, целуй не меня, на-на-на-на-на-на.
Пацани! Облава! Менти!
Де менти?
Тут менти.
А ми менти, точно.
Сержант Василь Печериця. Ваші документи.
Та глянь, він навіть уйти не зміг. Глянь. Бачиш?
Так, що ви тут робите?
Та глянь, він тупо німучий, він два слова зв'язати не може. Все, пакуємо. Давай.
Пакуємо.
Пацани, там фура з водкою перевернулась!
Міліція з народом!
З народом.
Ну что ты, братишка, притих?
Куди пішов там, а? Та ні, іди, іди.
Друзі, а наші фінальні слова ми хотіли б довірити нашому ведучому.
Та що?
Ну что ты, братишка, притих?
Друзі, якщо серйозно, йдучи на вибори, пам'ятайте, що кандидати бувають лише трьох видів: ребристі, звичайні і з пупиришками. Команда КВН «Соседка Дмитрій», робіть правильний вибір.
You make me wanna die. I'll never be good enough. You make me wanna die. And everything you